Я грязний весь.
Нічого страшного, ти робоча людина, буде кліп. Та що не треба? Люди мають знати своїх героїв. Ой, яка файна риба. А мене пригостили рибою. Дякую. Так, Ваня у нас ще займається євроремонтами. Він був в Італії. Коротше, ні одному італійцю він там зробив віллу, дачу. Коротше, вони задоволені, я думаю, що наші українці тим більше будуть задоволені. Все робить по євростандартам. Так що, будь ласка, люди, звертайтесь до нього. Самі бачите, що гарної людини має бути багато, розовощокий, щасливий, веселий. Коли в людини посмішка на обличчі, кажуть, що китайці, вони кажуть, що ця людина успішна, що американці. А це у нас представник України і щирий українець. Да, Микола, можна? Ну ладно, там вже от сховались, я от ноги сфотографірую. Ні, то ноги, все. І Вася теж. Немає. Ну, щоб... А Ваня вже втік. Слава Україні! Будемо монтувати кліп. А де мама? От рибу передали хлопці. Тато каже не знімати, типу, ну але що. От. Дякую, що є така риба, не мама? Приготуємо та й будемо їсти. Одна бабушці, одна тобі, одна мені. І так помножити на 10. Одна татові. Іван Рибак приїхав якось до нас в Заставну в рідний край, робив у нас євроремонти, щоб було добре жити нам. Бо ж за кордоном там у Римі він плитку ставив скрізь на клей. Коли до нас сюди приїхав, зробив оздобу для дверей. Взяли його ловити рибу, можливо, був то панський став, а може був він в Берладіна, бо ж риби дав багато нам. Таким є щедрим він в Заставні, хоч робить скрізь євроремонт, і карасі та щуки славні, а не якийсь дешевий понт. І моя мама дуже вдячна, що риби дали нам тоді, бо ж риба буде в нас стояти на другий день ось на столі. Будемо ми всі смакувати гарячі страви у той день та рибака благословляти, щоб був героєм він пісень. Іван Рибак приїхав якось до нас в Заставну в рідний край, робив у нас євроремонти, Ти, що було добре жити нам. Та ось пішов ловити рибу і наловив багато він. Почав усе те роздавати, йому за це від всіх уклін. Почав усе те роздавати, йому за це від всіх уклін.